Сьогодні понеділок, 11 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Цими вихідними Миколаїв відзначив 234-ту річницю заснування міста низкою святкових заходів. Особливим став концерт у Каштановому сквері у виконанні оркестру і творчого колективу «Південний патруль» Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Про святкові емоції містян та неповторну музику розкаже наш кореспондент Сергій Лисюк.
Вже другий день народження поспіль Миколаїв відзначає в умовах повномасштабного вторгнення РФ. До 234-ї річниці в місті відбувся ряд культурних і спортивних заходів. Усі вони не були масштабними з огляду на безпеку, каже начальник управління культури міськради Юрій Любаров.
Вже якийсь святковий настрій місту, містянам потрібно. Люди повертаються, люди живуть майже мирним життям. Мирного життя не буде, поки йде війна. Але якісь ознаки того, що ми живемо і продовжуємо жити, вже повинні бути.
Одним з таких заходів став концерт музичного ансамблю Головного управління Національної поліції в Миколаївській області «Південний патруль» в Каштановому сквері. Колектив привітав рідне місто виконанням багатьох відомих хітів, а також авторських пісень.
За землю квітучу, за зморену бучу, ти будеш горіти в пеклі, ворог клятучий.
З імпровізованої сцени миколаївців також привітав міський голова. Олександр Сєнкевич подякував перш за все Збройним силам України за можливість відзначити день народження рідного міста в наскільки це можливо мирній обстановці.
Звичайно, у миколаївців є багато проблем. Вода, проблеми з освітленням і таке інше, але впевнений, що ми з вами переживемо все це, відновимо все це, і водопостачання, і наше місто, і обов'язково зробимо ще краще, ніж воно було до війни.
На заході нагороди за свою діяльність отримали волонтери організації «Добробат», що працюють над відбудовою Миколаєва. Голова експертно-громадської ради виконавчого комітету Артем Ващиленко назвав День міста найкращим для подібної відзнаки.
Разом з Збройними силами волонтери тримають незламний Миколаїв. Тому ми хотіли би сьогодні тут, під Святим Миколаєм, подякувати волонтерським командам, які працюють в місті Миколаєві. Працюють не лише щоденно, забезпечує потреби містян, але і вже працюють над відновленням.
Миколаївцям музичне привітання творчої групи правоохоронців прийшлося до душі. Люди відзначили святкову атмосферу, яку вважають дуже необхідною в нинішніх реаліях.
То ми просто прийшли, побачили, і от стоїмо, дуже, дуже гарний настрій, але ми розуміємо, що це таке, ну як, пир во время чумы це не схоже, але Людям це потрібно.
Дуже подобається, дуже гарно, дуже гарно співають. Очень класно, мені нравится, очень нравится. Я перший раз, коли співають південний ансамбль, попадаю. Ніколи в житті не бачила, а це сьогодні ну, так попало, що ми приїхали і попали отак от на патруль.
Подобається. Подобається вдвойне ще тому, що, несмотря на такі смутні часи, люди прийшли на концерт піддержати як акторів, і музикантів, і виконавців. Я хочу, щоб моє місто завжди процвітало, щоб люди жили добре, заможно, щасливо, щоб не боліли, щоб були завжди патріотами своєї країни і свого міста в першу чергу, щоб все в нас було добре.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Увечері 9 вересня на восьмому причалі після велопробігу з нагоди Дня міста відбувся показ фільму «Людський масштаб» про данське містобудування. Обидва заходи стали частиною Днів Данії у Миколаєві. Перед показом кінофільму містян вітали представники влади, високопосадовці та зарубіжні партнери. Наш кореспондент Олександр Матюшенко був свідком події. Більше дивіться в його сюжеті.
Блискучі ровери, які віддзеркалюють красу миколаївського сонця, надвечір 9 вересня заповнили улюблену локацію містян – восьмий причал. Це місце стало кінцевим пунктом велопробігу з нагоди відзначення 234-ї річниці заснування міста, а також Днів Данії у Миколаєві. Всього у велопробігу взяли участь понад 200 учасників. Серед них звичайні містяни, представники влади, а також данські гості, які прибули до Миколаєва в рамках співпраці задля відновлення обласного центру. За словами почесного консула Данії в Миколаєві Миколи Капацини, такий захід – це символ дружби і взаєморозуміння між партнерами.
Сьогодні мені було вже повідомлення, що я призначений почесним консулом. Це дуже тішить, що в такий святковий для Миколаєва день. І ми останнім часом кілька тижнів готувалися до святкування Дня міста. Ми не можемо собі дозволити якісь масштабні події, але завдячити датчанам тим, що для них близько, велопробігом, ми були зобов'язані. І в нас це вийшло. Я дуже тішусь, що миколаївці зібрались з велосипедами, з дітьми, долучились до велопробігу, і ми таким чином подякували.
Після велопробігу на восьмому причалі відбувся показ фільму «Людський масштаб» про данське містобудування як взірець для реалізації схожих проєктів у Миколаєві. Кінопоказу передувало привітання від начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. В коментарі нашому телеканалу він наголосив на важливості нещодавно ухваленого рішення про відкриття у Миколаєві офісу посольства Данії.
Це перші результати співпраці Данії та Миколаївщини в сенсі відкриття бізнесу, тому що ця компанія, вона супроводжує бізнесменів, які можуть приїжджати і працювати в Україні і в Миколаївській області, для того, щоб їм допомагали з точки зору безпеки, логістики, юридичної і таке інше. Тобто це Двері, через які будуть приїжджати до нас не тільки, я сподіваюся, датчани, але й європейські країни.
Зі свого боку, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, вітаючи миколаївців, анонсував конкурс із заміни герба міста, аби повернути Миколаєву славу корабелів.
На початку наш герб історично був з кораблем, так як наше місто було, і я сподіваюся, буде, поверне собі славу місто корабелів, суднобудівельників. В 97-му, здається, році на нашому гербі, новий герб затвердили на базі того, що був у 1883 році, але туди там з'явилася не корабель, а галера з чорними веслами. Власне, ідея полягає в тому, щоб замінити цю галеру на корабель.
Міський голова повідомив, що до цього задуму долучився і Віталій Кім з пропозицією виділити 200 тисяч гривень для переможця конкурсу. Ці кошти особисто дадуть очільник області, мер міста, а також народний депутат України Олександр Гайду.
Також це питання буде публічно обговорено, запропоновано до голосування і, звичайно, будь-які ці зміни, вони будуть затверджуватися сесією міськради як найбільш повноважним органом в місті Миколаєві.
Перенести День міста на літнього Святого Миколая. Це ще одне нововведення, яке Олександр Сєнкевич запропонував до громадського обговорення. На його думку, таке рішення відповідає поклику часу і курсу міста позбутися імперського минулого.
Тобто перенести його з вересня на травень і зробити це свято більш привабливим для того, щоб люди з усього світу могли приїжджати на літнього Миколаєва саме в місто Святого Миколая. Це питання буде обговорено публічно, от буде зроблено голосування, де люди зможуть проголосувати, чи вони вважають, що потрібно залишити його в день указу цариці імператриці Катерини II або таку цю нову ідею.
Серед гостей міста був присутній і повноважний посол Королівства Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен. Дипломат визнав, що його тішать європейські тенденції, які впроваджуються у Миколаєві, адже це створює підґрунтя для подальшої співпраці.
In Mykolaiv many times, also when the Russians were close by, and things were very difficult here, artillery shelling almost every day, and not many people on the streets, and you had the feeling that you were very close to the front line.
Місто дуже сильно змінилося, і сьогодні, коли я їхав на велосипеді, то весь час собі нагадував: це все реальність, і ми їдемо у Миколаєві під майже мирними небесами. Але, на жаль, небезпека ще залишається. Я спостерігав за атмосферою у місті, бачив багато родин з дітьми, які гуляють і насолоджуються життям. Значить, життя продовжується, і це дуже радісно.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. На Миколаївщині з'явився меморіал загиблому пілоту, герою України Вадиму Благовісному. Пам'ятник відкрили поблизу села Суворівка Яланецької громади. Як повідомили у Миколаївській 299-й бригаді тактичної авіації, де і служив пілот, з початком російського вторгнення він здійснив 95 бойових вильотів, знищив 100 одиниць броньованої техніки і понад 80 ворожих транспортних засобів. Побратими зазначають, що Вадим був одним з кращих льотчиків бригади. Під Суворівкою він прийняв свій останній бій з російським винищувачем. Герою України було 26 років.
Від початку Великої війни якість освіти школярів на території Миколаївщини погіршилась. Про це свідчать результати моніторингу Державної служби якості освіти у Миколаївській області. Основними причинами цього є дистанційний формат освіти, відсутність безпечного робочого місця та психологічний стан учнів і вчителів. Більше про це під час брифінгу розповіла очільниця управління Державної служби якості освіти Тетяна Голубченко. Тож усі подробиці дивіться далі.
В Україні розпочався вже другий навчальний рік в умовах війни. Дистанційний формат навчання, постійна небезпека через атаки ворога та стрес стали справжнім викликом для школярів. Аби виявити усі прогалини та надолужити освітні втрати, управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області провело низку моніторингів рівня знань школярів.
По нашій області 14 шкіл взяло участь. Для нас було важливо, як по всій Україні, так і по Миколаївській області, щоб долученими до моніторингу були школи, які є на території сільської місцевості, так і міської місцевості. Школи, які працюють як в очному, так і дистанційному режимі навчання. Також ми вибірку робили по тих закладах, де є діти внутрішньо переміщеними або дітьми за кордоном.
Дослідження показали, найбільший вплив на якість освіти має психологічний стан як самих дітей, так і їх батьків та вчителів.
Зміна у психологічному стані, вона шалено відрізняється від того психологічного стану, який був за умов навіть пандемії. Сьогодні, перебуваючи у війні і не зовсім прогнозуючи закінчення, не прогнозуючи навіть, як ми закінчимо, в який ми спосіб закінчимо перший семестр, то, звісно, цьому питанню психологічного стану педагога, учня, керівника ми так само приділяємо увагу.
Аби запобігти зниженню успішності школярів та забезпечити дітям доступність до знань, Державна служба якості освіти проводить різноманітні тренінги для освітян.
Ми підключили психологів всеукраїнського рівня, психологів міжнародного рівня, які якраз спеціалізувалися на тому, щоб педагога повернути в стан більшого, ну, скажімо так, стабільного, більшої стабільності. І ми знайшли таких психологів, і ми розпочали низку тренінгів, які тривають досі, тобто вже другий рік. І наші педагоги і педагоги Миколаївської області залюбки долучаються до даних тренінгів.
У такому форматі моніторинг якості освітніх послуг проводять від початку російської агресії. І нині припиняти не планують, зауважила Тетяна Голубченко. Це дасть можливість покращити навчальний процес для школярів і педагогів навіть в умовах війни. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині судитимуть фермера, якого звинувачують в допомозі окупантам. За інформацією обласної прокуратури, обвинувачений під час тимчасової окупації Баштанського району добровільно перейшов на бік ворога. Він передав у розпорядження окупаційній владі господарські споруди свого фермерського господарства, а також прилеглу земельну ділянку на території власного будинку для розміщення особового складу військових РФ. Також фігурант забезпечував окупантів продуктами харчування, водою, дровами та паливом, у зв'язку з чим мав привілеї перед іншими місцевими мешканцями та міг продовжувати свою підприємницьку діяльність. Наразі обвинувачений перебуває у розшуку. Далі про спортивне життя нашого міста. 9 вересня на центральному стадіоні Миколаєва до 234-ї річниці заснування міста відбувся футбольний турнір, у якому взяли участь вихованці футбольних шкіл півдня України. Про все, що відбувалось на відновленому турнірі під назвою «Кубок мера 2023», дивіться у нашому репортажі. У суботу, 9 вересня, на центральному міському стадіоні футбольним турніром дитячих команд розпочався святковий для Миколаєва день.
Сьогодні ми розпочали святкування Дня міста з традиційного футбольного матчу на Кубок мера серед дітей. Ми, на жаль, ця традиція перервалась, але сьогодні ми її відновили і сподіваюся, що наступний день міста ми будемо святкувати у мирному Миколаєві і зможемо ще збільшити кількість команд. Сьогодні до нас приїхали наші гості з сусідніх міст, не побоялися, за що їм дякуємо. Ну і, власне, цей матч присвячуємо сьогодні Збройним силам України, завдяки яким ми можемо сьогодні святкувати день народження міста у мирному Миколаєві.
Разом з Олександром Сєнкевичем у церемонії відкриття змагань прийняли участь перший заступник очільника Миколаївської ОВА Георгій Решетілов, заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров, начальниця управління спорту Ірина Бондаренко, перший заступник голови Асоціації футболу Миколаївської області Олександр Балакін, директор Центрального міського стадіону Володимир Косе. Управлінню у справах фізичної культури та спорту нашого міста, окрім миколаївських команд, вдалося долучити до змагань і гостей з міста Южний Одеської області. Представники дитячо-юнацької спортивної школи з футболу цього міста з першого матчу довели, що вони є фаворитами турніру. Приїхала делегація з Южного з доволі численною групою підтримки. До речі, щодо підтримки. Від початку повномасштабного вторгнення ця школа приймала до себе юних футболістів із інших міст України, які були змушені їхати в більш безпечні міста.
У нас дуже багато переселенців і з Херсону, і були з Миколаєва. Зараз у нас був Андрій Тишкович, він зараз грає за СДЮШОР, теж грав у нашому ДЮСШ. Багато дітей з Бахмуту у нас є, багато з Херсону. Хочу поблагодарити ЗСУ, наших хлопців, що ми маємо таку змогу тренувати дітей. І все заради дітей, все заради нашої країни.
Команди були поділені на дві групи. У першій грали южниці, Миколаївська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Перемога», за діями якої особисто спостерігав директор цього закладу, легендарний миколаївський футболіст Сергій Жайворонок, і команда з ДЮСШОР Миколаїв-1. У другій групі дитячо-юнацька спортивна школа номер 5 змагалась з другою командою Миколаївського СДЮШОР з футболу та командою «Пересадівка Джуніор», для яких це був перший турнір в їх історії. Адже колектив у одноіменному селищі створили вже під час повномасштабного вторгнення в 2023 році. Своїми враженнями від дебюту поділився капітан цієї команди.
Сьогодні мені сподобалось, тому що ми грали. Це мій перший турнір за цю команду. Це перший турнір нашої команди, то у мене хороші емоції.
Пересадівка Джуніор програла більш досвідченому колективу з ДЮСШОР Миколаїв 2 та у запеклій боротьбі підопічні Івана Куліна перемогли ДЮСШ номер 5. Зайняли у групі друге місце за регламентом. Це давало можливість грати у матчі за бронзу, у якому дебютанти поступилися ще одним представникам з ДЮСШОР Миколаїв, у яких в підсумку бронзові нагороди. Ну а у фіналі зійшлись команди з ДЮСШОР Миколаїв 2 та ДЮСШ міста Южне. Миколаївці перемогли, а сам матч був дуже запеклим, що підтвердили футбольні фахівці.
Южний показали дуже, дуже гарну, дуже кваліфіковану гру. Ми проти них, у нас вийшов справжній фінал. Тому певні висновки будуть робити тренери, тренерський склад. Для мене підсумки на лице. Треба тренуватись, треба досягати і йти вперед.
Далі церемонія нагородження. Відзнаки отримали кращий воротар, захисник, півзахисник, нападник і бомбардир. Ну а найкращим гравцем турніру визнали Тимофія Дем'яненка, який зазначив, що дуже скучив за такими турнірами і за такими здобутками.
Вже хочеться отримати ще більше таких, бо я вже рік не маю цю награду.
Проте, як говорить Тимофій, головне це не особисті нагороди, а те, що команда перемогла. Кубок мера 2023 залишається у Миколаєві, як і неймовірні враження усіх присутніх, і організаторів, і глядачів, і юних футболістів від повернення цих змагань, від можливості знову виходити на газон центрального стадіона нашого міста. Сергій Мельников, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Президент України Володимир Зеленський нагородив орденом князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня олімпійську чемпіонку, переможницю третіх європейських ігор із фехтування Ольгу Харлан. Загалом глава держави нагородив 18 спортсменів, які досягли високих результатів на європейських іграх у Кракові влітку цього року. Серед них також миколаївці Олег Кухарик, чемпіон і срібний призер з веслування на байдарках та каное, а також чемпіони зі стрибків у воду Кирило Болюх, Олег Колодій, Данило Коновалов та Олексій Середа. Їх нагородили орденами за заслуги другого і третього ступеня. Відповідно, вітаємо наших спортсменів та бажаємо досягнення нових п'єдесталів.
І наостанок про погоду у вівторок, 12 вересня. Вже з самого ранку в Миколаєві розпогодиться та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без опадів температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 26 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря складатиме 52%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.